Ще коли я була маленькою, то грала в ляльки і мріяла, що виросту і народжу собі донечку. І після двадцяти років я кожного року задувала свічки та загадувала бажання мати красуню донечку. І от я подорослішала. Можу сказати, що якби моєю першою дитиною була донька, то я б ніколи в житті не наважилась на другу вагітність. Якби хоча б другою була донька, то на третю вагітність я б не наважилась. Та от я пам'ятала про давнє пророцтво сусідки ворожки, яка казала, що в майбутньому я мушу народити донечку. Коли я завагітніла втретє, то була впевнена, що на цей раз я ношу під серцем дівчинку. Навіть тренувалась казати чоловікові, що в нас буде маленька принцеса. Та всі радощі закінчились, коли апарат У З Д показав, що в нас знову буде син. Дорогою додому я зустріла мамину знайому. Олю, а ви вже знаєте, кого чекаєте? Так. Бачу, ти не дуже задоволена? Та все добре, треба тішитись і дякувати Богові, що малюк здоровий. А, то все ж таки знову хлопчик. Всі дідусі і бабусі були розчаровані і подавлені, адже вони також чекали на внучку. І навіть після моєї новини по звичці продовжували звертатися до животика Романівна. Можливо, цим вони хотіли мене підбадьорити, розвеселити. Мене втішало хоча б те, що ми добряче зекономимо на речах та іграшках. Та все ж хотілося піти і порозглядати маленькі сукенки, рожеві костюмчики, бантики, віночки. З того часу мене почали дратувати люди навколо, які намагалися пожартувати і підколоти мене щодо народження сина. Мені не зрозуміла така поведінка. Тож ці особи різко виходили з мого кола оточення. Яка різниця, хто народиться? Головне, щоб немовля було здоровим. Мені сумно, що дочку я поки так і не народила. Та от синів своїх я безмежно люблю і нікому не дозволю їх ображати.